Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми для нашого замовника, який приїхав до нас з Кривого Рогу, такий автомобіль, як Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде в комплектації джі ті Line дві тисячі дванадцятого року, має два підкраси, двісті шістдесят, друзі, оригінального пробігу. Придбали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку ось такий дуже класний Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль йде на зимовій резині, майже новій. Комплектація джі ті Line, автомобіль йде вже на українській реєстрації. Авто має два підкраси, має передні і задні парктроніки, має панорамний дах. Комплектація дуже крута, джі ті Line, безключовий доступ. двісті шістдесят, друзі, оригінального пробіга у нас. Має панорамний дах, датчик світла, датчик доща, тримач смуг, полка, шторка у нас все присутнє. Також має камеру заднього вигляду, все у нас гарно. Власники щасливі, задоволені, будуть їхати в Кривий Ріг. Меганчик нас буде їхати. Ось такий класний меганчик сьогодні купили. Кому, друзі, цікавий підбір, супровід на Луцькому авторинку, звертайтеся. Звати мене Андрій. Номер телефону буде мій в описанні. Гарного дня всім! Сторгували даний автомобіль ми за вісім триста. Автомобіль на українській реєстрації. Власник щасливий, задоволений, поїхав додому. Ми допомогли все оформити, повністю весь пакет документів, та також допомогли виїхати з Луцька. Ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки, підписуватись на наш YouTube канал та також на наш Instagram. Приємного перегляду, друзі. Так, друзі, Opel Astra H, автомобіль де дві тисячі десятого року випуску, один і сім дизель, авто на гарній гумі зимовій, на звичайних ковпаках, в синьому кольорі.
Вже йде чорна панель. Має два склопідіймачі, ззаді бачимо весла, має підлокітник, клімат-контроль, мультикермо. Е, так, ззаді у нас весла. Ось такий, друзі, Opel Astra H. Є в нас дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять заявленого, друзі, пробігу. Ну, все ж треба перевіряти. Е, свіжа, так як запевняє власник, п'ять дев'ятсот, друзі, ціна, номер телефона власника. Renault Megane другого покоління, автомобіль для дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, на лінзованій оптиці, на літній гумі. Так, на звичайній комплектації, чотири склопідйомника, кондиціонер. Салон, в принципі, в чистенькому стані. Так, друзі, сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три заявленого пробігу, свіжо, чотири вісімсот, номер власника. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Hyundai Sonata, автомобіль для дві тисячі сьомого року, двохлітровий дизель, заявленого пробіга двісті тридцять п'ять, автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних станових дисках, має задній парктронік. Hyundai Sonata, має мультикермо, клімат, автомат. Кому, друзі, цікаво, такий от Hyundai Sonata, дві тисячі сьомий рік, автомат, двохлітровий дизель, ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane дві тисячі сьомого року. Автомобіль один і шість бензиновий двигун на зимовій гумі, на звичайних, друзі, ковпаках, на задніх парктроніках. Дуже гарна, майже нова резина, шипована, до речі. Світлий салон, має підігрів сидінь, клімат-контроль, чотири склопідйомника.
Сьомий рік, один і шість, двісті двадцять два зеленого, друзі, пробігу, ціна його п'ять шістсот п'ятдесят. Є ось тут повністю всі сервісні якісь документи бачу. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі третього року, один і шість бензин ем пі ай, авто йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках в сірому кольорі. Ззаді бачу літня гума. Має форкоп. Має клімат, чотири склопідйомника, велюровий, друзі, салон. дві тисячі третій рік, один і шість ем пі ай, три дев'ятсот плюс торг, номер телефону, друзі, власника. Кого зацікавив Volkswagen Golf четвертого покоління, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі першого року, один і шість ем пі ай, бензиновий двигун. Авто йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf. Машинка доволі в гарному стані, друзі. Виглядає бодро, жвавенько. дві тисячі перший рік, один і шість бензин, пробіг не вказаний. Ціна його чотири п'ятсот. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизельний двигун. Авто на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має ззаді форкоп. Має світлий салон, чотири склопідйомника, звичайний кондиціонер. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят п'ять, друзі, зеленого пробігу, п'ять шістсот ціна. Номер телефона власника. Телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і п'ять дизельний двигун, на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових, друзі, дисках, на зимовій гумі. Має безключовий доступ, панораму. Також має задні парктроніки.
Має клімат, мультикермо, чотири склопідіймачі, панораму. дві тисячі сьомий рік, один і п'ять дизель, двісті дев'яносто два заявленого пробігу. Ну, друзі, не двісті. Та як в більшості всі крутять, можливо, тут і оригінальний пробіг. Панорама. Свіжа розмитнена, друзі, п'ять чотириста п'ятдесят, друзі, ціна, номер телефону власника. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, автомобіль іде дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин. Авто на зимовій гумі. один і вісім, має парктронік, має ззаді форкоп, має підлокітник. Салон, в принципі, в гарному стані, чистенький, охайний. Opel Zafira, дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто сім зеленого пробігу, механіка, клімат-контроль. Ціна його п'ять п'ятсот п'ятдесят, друзі. Комусь цікавий Opel Zafira, за п'ять п'ятсот телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic, автомобіль де дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. А по автомобілю де всесезонна гума, світлий салон, звичайні ковпаки. Має задній парктронік, світленький салон, чотири склопідйомника, клімат-контроль. Доволі така, друзі, простенька комплектація. Renault Scenic, сьомий рік, один і шість бензин, двісті десять зеленого пробігу, ціна його, друзі, чотири дев'ятсот. Комусь цікавий Renault Scenic, другого покоління, телефонуйте, запитуйте. Ford Fusion, автомобіль іде дві тисячі сьомого року, один і чотири бензиновий двигун, двісті сорок зеленого, друзі, пробігу. Авто йде на легкосплавних нових дисках, на зимовій гумі. Ford Fusion. Має кондиціонер, склопідйомники, п'ятиступка. Ford Fusion, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, двісті сорок зеленого пробігу, кондиціонер, аербеки, електропідйомники. Ціна його, друзі, чотири сімсот п'ятдесят, номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий Ford Fusion, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf чотири, автомобіль дві тисячі першого року. Двигун один і чотири, автомобіль на зимовій гумі, на звичайних, друзі, ковпаках. В кузові універсал.
Так, має чотири склопідйомника, звичайний кондиціонер. Ціна його, друзі, це у нас іде дві тисячі перший рік, один і чотири бензин. Ціна його три вісімсот п'ятдесят, номер телефону власника. Комусь, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі четвертого року, один і шість бензиновий двигун. Має сервісну повністю, бачу свою історію. На літній гумі, на легкосплавних дисках. один і шість F S I. Має клімат, чотири склопідйомника. Салон, до речі, в гарному стані. Volkswagen Touran, четвертий рік, один і шість бензин, пригнаний з Німеччини, п'ять сто, друзі, ціна. Має повністю всю сервісну історію. Кому цікавий, номер телефону власника, телефонуйте, запитуйте.